Привіт! Сьогодні будемо в'язати цю кружечку до пари цукерочці, і нам знадобиться червона ниточка, трошки коричневої ниточки, голка. Ну, для оздоблення можете взяти або, так як у мене сніжинка, якщо це буде новорічна прикраса, або можна взяти оченята, вишити посмішку і буде до пари брелочку до Дня Валентина. Тож починаємо гачок номер 4 і розпочнемо. Дві повітряні петлі, в другу від гачка робимо 6 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 петель і позначаємо ряд. В наступному ряду буде 6 збільшень, тобто має вийти 12 петель. В кожну петлю по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4. У нас є 12 стовпчиків і третій ряд стовпчик збільшення, стовпчик без накиду і збільшення, і так повторюємо до кінця ряду. Ми пров'язали 18 петель, і у нас це четвертий ряд. Будемо в'язати збільшення, 2 стовпчики, збільшення і 2 стовпчики. Так, ми пров'язали 24 стовпчики. Зараз оце є дно нашої кружечки. І ми будемо в'язати за задню стінку. Тобто у нас отут от є Так як передня стінка, ось це, ось на оцій петлі. Оце передня стінка, а оце от задня стінка. І за задню стінку ми зараз пров'яжемо 24 стовпчики. Без збільшень, просто за задню стінку ми в'яжемо по колу. Так, я пров'язала 24 стовпчики, і отут якраз закінчився ряд. І наступний ряд я вже буду в'язати за дві оці стінки звичайний стовпчик без накиду. І зараз ми пров'яжемо 6 рядів ще у висоту. Тут у мене пров'язано 5 рядів, але я хочу трошечки вищу на ряд кружечку, тому буду в'язати 6 рядів. Так, я пров'язала 6 рядів у висоту. Раз, два, три, 4, 5, 6. І зараз що ми робимо? Оцю петлю червону ми залишаємо. А от у першу петлю ряду, оце є перша петля ряду, ми закріпимо коричневу ниточку, але не в петлю, а за задню стінку, тільки за задню стінку. От передню стінку ми залишаємо, а за задню стінку закріплюємо коричневу ниточку. Я тут її зав'язую. Так, зав'язати вузликом, і ось тут от починаємо в'язати ряд. За задню стінку. Оце у нас так як буде наша перша петля. За задню стінку ми в'яжемо 2 стовпчики і зменшення. Цілий ряд ми будемо пров'язувати тільки за задню стінку. 2 стовпчики і зменшення. І так повторюємо 6 разів до кінця ряду.
Так, я тут закінчую ряд, останнє зменшення, і потім шукаю ось оту от першу петелечку, ось вона вже за дві стінки. За дві стінки я зараз буду пров'язувати зменшення. Стоп, стоп. Ось тут. Так. Ой, є. Першу петлю спочатку протягаємо. Ух ти. Важко, важко, важко. Ми би могли пропустити, але я не люблю пропускати, бо потім може утворитися дирочка. Отак, о. Витягаю дві петлі і пров'язую разом. Так, один стовпчик, зменшення, один стовпчик, зменшення і так до кінця ряду. Так, я дов'язала до кінця. Тут уже можна набивати. Набивати не дуже аж так тісно, тому що ми ще будемо рівняти ось це дно, щоб воно не було таке все кругле. Так, хоча я люблю набивати так тісно іграшки, бо вони, щоб потім не втрачали форму. Так, ну так, не дуже легко, так трошки тугіше. О, добре, є. І зараз ми закриваємо останній ряд. Це буде 6 зменшень. Так, робимо 6 зменшень. Так, я зробила 6 зменшень, відрізаю коричневу ниточку. Так, витягую ось цю нитку через петлю і зараз будемо стягувати за передні стінки. Так, 1, 2, захоплюємо тільки передні стінки цією ниточкою. 3, 4, 5, Так, ось це і 6. Захопили, стягнули легенько, так, стягуємо і закріплюємо ниточку. О, я тут закріплю її збоку. Отаку ніби от петлю роблю. І ховаю ниточку всередину. Може, не буду ховати, а дещо потім у мені тут цей вершечок трошки виступає. Добре, поки що я не буду її ховати. Ой, там подивлюся. Так, зараз ми беремо оцю от петельку, що ми залишили, червону, і тут у нас залишилися передні стінки ряду. І ми за цими от передніми стінками ряду пров'яжемо 24 стовпчики без накиду. Ми ніби продовжуємо кружечку в'язати, підвищуємо її. От така кружечка у нас вийде. Так, ми пров'язала 24 стовпчики. Ось отака у нас кружечка вийшла. І отут 25-й стовпчик робимо з'єднувальний, але ми не робимо так як вузлик, а просто витягуємо нитку. Витягуємо довгий хвостик, тому що нам треба буде цієї червоної нитки. Ми зараз в'яжемо ще вушко. Тому витягуємо от ниточку. Я досить довгий такий лишила. Хвостик витягуємо, витягуємо, витягуємо. Отак. О, отут ми так легенько зрівняли. І ми закріпимо аж отут знизу ось цю ниточку. Отак, на ряд нижче. Так, пров'язали, і аж тут я її от закріплю отаким от вузликом.
Так, для того, щоб у нас отут не... Ну, ми зараз будемо ще в'язати, і щоб десь не потягнути оцей краєчок. Так, тим часом ми будемо в'язати ось оцю ручечку відразу. В тому самому ряду, де ми закріпили, от ми беремо і пров'язуємо зараз петлю. Далі пров'язуємо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. І приєднуємо їх у перший ряд. Так, тільки треба так подивитися, щоб більш-менш рівно. Ось отут, так. В тому самому ряду, так. І приєднали ми цих 5 петельок. Тепер обертаємо в'язання і будемо обв'язувати цих 5 повітряних петель стовпчиками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так туго, навіть можна тут ще трошки так потиснути. 8, 9 і, думаю, 10 вистачить. Ага, так, щоб тісно, навіть ні, ще хочеться 11. 11. Так, тепер, я думаю, стане 11. Тут ми знову ж таки витягнемо ниточку. Так, витягаємо ниточку. І зараз що ми будемо робити? Ми беремо голочку, оселяємо ось туди от ниточку. Так, зараз ми будемо рівняти ось це дно, бо зараз воно таке якби випукле трошки, а ми от зробимо його рівненьким. І як ми будемо це робити? Пропихаємо голку ось отут, ніби в перший, точніше, в останній ряд, і тягнемо донизу.
Ось так. І зараз ми будемо отут непомітно старайтеся робити оці стібочки у напрямку петель, щоб їх не було помітно. І отут голочку витягуємо попри оцю от коричневу ниточку, щоб її там не було видно. І трошечки отак підтягнути сюди. І так ми проходимося по всьому периметру нашої кружечки. Вгорі не затягувати, тільки внизу. От коли ми догори підтягуємо оцю от голочку, от зараз, тільки з цього боку, отут ми так трошки тягнемо, а вгорі не тягнемо, щоб у нас вгорі оця от кружечка не деформовувалася. І хоча б там через дві петлі, через три, як виходить, отак по цілому дну, спочатку по першому ряду, потім по другому і по центру отак пройтися от таким от способом. О, тепер підтягнули. Ще я хочеться мені підтягнути ось оцю коричневу лиш. Я її, може, трошки замало залишила, але я думаю, що стане хоча б на раз. Хоча б на раз протягнути. Бо це важливо. Ось цю коричневу нитку я так як протягую в центр і протягую в саме дно. Ох, навіть щось там не можна. Так, в саме дно. Отак трошки стягую донизу. Ось, я от навіть така трошки ямочка утворилася, але це нічого. І увага! Ми тут голку вставляємо в те саме місце, звідки ми її вивели, щоб коричнева нитка отут ніде не залишилася. Але голочку стараємося там десь ніби провести по наповнювачу іншим шляхом і, наприклад, отут вивести десь збоку. Таким чином ми цю нитку коричневу ми зачепили тільки за наповнювач, але ми вже вирівняли оту ту площину каву. Ми вирівняли.
Я не залишила коричневої нитки більше. Якщо ви бажано би залишити більше, і тоді стане, може так два рази зробити, але я думаю, в мене не буде потреби і мені достатньо одного разу. Ми вже так отой горбинку оту прибрали. І ниточку просто сховали, щоб вона нам тут не делькала і не заважала прошивати далі. Так, все, прошиваємо дно, вирівнюємо дно. Так, я вже ось отут прошила, ось отут таке майже рівне дно. Отут я пришивала тільки з краєчку, гарно, акуратненько. І останній штрих отут збоку закріплюємо ниточку. Все, закріпили і відрізаємо. От така у нас кружечка з кавою вийшла. Навіть, до речі, і не дуже аж так вища. Можливо, я тут тісніше в'язала, або все ж таки трошки стягнула, але все одно трошечки виглядає більша кружечка. Залишилося її тут задекорувати і все, готовий брелочок, готова кружечка. Буду вдячна за серденька, підписуйтесь на канал. Це мене мотивує знімати ще відео. Пишіть в коментарях, що би ще зв'язати. Дякую.